Європа починається з кожного з нас. Ми хочемо Європу, щоб вона почалася з нинішнього президента. Але коли народ не розуміє, коли народ кидає, смітить, корупцію ту саму розвиває, да, і вимагає від нинішнього керівництва нашої держави, щоб вони були чесними, а ми були нечесними, то це, ну, неправильно.
Озброївшись такими переконаннями, студенти написали 300 листів до викладачів чернівецьких вишів, адже, кажуть молоді люди, саме педагоги мають найбільший вплив на розвиток свідомості у нинішнього покоління.
О, цей надпис полягає, хто пострягла в хабарах, а головне, щоб знання було на перше.
Листи короткі, містять заклики, які, на думку студентів, можуть зробити Chernivtsi по-справжньому європейськими.
Те знання, яке ви даєте їм, тобто студентам, робить Україну сильною і тією самою європейською. Ось такий надпис у нас буде. А ті викладачі, які сьогодні ігнорують це, ми залишимо ось такі надписи, де полягає, ви захищаєте нинішню владу, а ви впевнені, що влада на стороні вас.
Викладачі різних вишів листи приймали, реагували на побажання студентів спокійно, з розумінням, але запевняли, до змін треба братися гуртом і починати з себе.
Євромайдан.
Легше небезпечного ворога перемогти, чим себе. Сама неприступна фортеця – це людська башка. Але коли вже тут зміни сталися, то вже людину нічого не зупинить.
Всі повинні зрозуміти, всі повинні щось змінювати в цьому житті, до кращого йти.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.